Вітаю. Добрий ранок. Сьогодні у нас є, здається, 17 серпня, субота. Я так вийшов сьогодні раніше, бо день обіцяють бути спекотним, щоб і найкові легше буде, та й взагалі і мені. Вийшов я до такого хвойного лісу. Хочу перевірити, що тут є, бо якось все не доходить до нього. Подивимося сьогодні, що тут. Надіюсь, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Ой, який файний. Є на сьогодні перший білий. З нього розпочнемо. Дуже файний гриб. Далі буде. Ой, яка сироїжка. Велика. Тут білий. Добре, йдемо далі. Ось такий біленький попадає. Добре. Ось такі біленькі. Міцно тримається. Такі біленькі. О, то ще один білий. Чудово. Ага. Ой, біленький. Чудові гриби.
Просто краса. О, туди далі ще бачу. Ой, яка краса. Да. Гриби то, що треба. Добре, йдемо далі. Ага. Найка бігає ранкову прохолоду. Ой, які хлопчики нам попадають. Чудові. Ось грибничка на місці. Її прикрили. Все. А гриби, ну просто самі бачите. Що, Найка? Ага. Йди, бо ти потолочиш гриби. Йди. О, який файний. Гриби чудові. О, там далі ще сироїжки є. Файно так. Такі козарики. Молоді. Ой, які файні. Чудові такі. Молоденькі. О, сироїжки дуже файні. Ойка. Чудові. Сироїжки прям такими групами. Дуже файні.
Так на одному місці. Чудові. Сироїжки сьогодні такі файні. Великі. А, найка. Ну, найка не потолоч. Сироїжки. Ой, які чудові. Дуже файні. Да, сироїжки просто чудові сьогодні попадають. Їх так багато. О, вони прям такими великими групами. О. Тут далі ще є. О. О. Просто чудові. Просто як на грядці. Такими великими групами. Ну, сироїжок сьогодні, ну так дуже багато. Прям так дивишся попід ноги, щоб не толочити їх. Ой, яка краса. Туди далі ще є. Найка десь бігав, запихався. Ой, який. Просто чудовий. Добре, йдемо далі. Сьогодні сироїжок просто дуже багато. Вони прям так на грядках, такі чудові, молоденькі.
Прямо на одному місці стаєш і збираєш. О, там далі ще є, далі ще є. То голубінок багато, то я так стараюсь такі молоденькі голубінки. Як то кажуть, то є в чому вибирати. Ой, які чудові. А тут біленький. О. Вони якось так впереміжку з сироїжками ростуть і білі. Ой, які чудові. О, краса. О, там далі ще сироїжки. Дуже багато сьогодні їх є. О, чудовий. Припічений такий. Ой, який біленький. Файні гриби сьогодні. Чудові. Найк десь там щось трощить. Ой, яка парасолька. О, яка сироїжка. Чудова. Да, то сьогодні так прям багато ходити не треба. Вони якось ростуть і білі, шапочка відвалилась. Сироїжки. О, ще сироїжка. Дуже файний врожай. Ну прям такі красуні. Сироїжки. Чудові. Білий. Козарики.
То є ще вон. Там далі ще є, але то вони великі вже перерослі. Є такі молоденькі. Тут є. Такі маленькі. Ось. Тут ще прям такими групами сироїжки. Найка носиться. Ой, яка файна там. Чудово. Чудово. О, а там ціла. Ого, скільки їх там є. А то їх та якби хтось насіяв. Ну, ці перерослі. Вибираємо такі молоді. Вибирати є в чому. Такі молоденькі. О, чудові. Клас. Парасольки такі. Прям дійсно парасольки. Великі такі. О, там сироїжки. Далі є. О, прям такі чудові. Дуже файні. Ой, які. Ой, то чудово. Там далі ще є. Просто ідеально. Краса. Найк щось там видно знайшов. Ой, яка сироїжка файна. А тут, ну, це таке схоже бліда поганка, певно. Такий небезпечний гриб. Добре, йду дивитися, що той Найк там.
Такий червоноголовець. Чудовий. О, ще є. Дуже файні. Так іду до найка. А то так попадають червоноголовці. Ну це вже переспілий. А, да, то він вже най тут лишається. Ну що ти, хлопче, що тут сокотиш? А? Ну, чергова білка або куниця, правда? Да? Найка. Та як вартовий. Ай. Ну все, Найка, доста, доста. Давай, пішли. Лише. Пішли, пішли, Найка, пішли. Будемо завершувати сьогоднішній наш похід по гриби. Походили ми так сьогодні, я вам скажу, ну так, як я зазвичай ходжу, то так відсотків 25. Ми десь півтори годинки так походили. Є грибів доста, різних видів, дуже багато. Файно вродило. Є що збирати. Гриби молоді, сироїжки просто чудові сьогодні. Варто йти в ліс. Хоча, так я вам скажу, ну доста сухо в лісі. Але гриби є. Ось такий результат. Є і червоноголовці, і козарики, сироїжків сьогодні багато. Є білих грибів, файні такі. Я назбирав такий великий кульок, мені просто доста. Ходити можна ще багато, але ну, просто не треба стільки. Піду іншим разом. Скільки їх треба, то є доста. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.
Так ідеш додому, а вони все попадають і попадають. О, то вже доста. Бо то іншим разом хоч бери тачку.